Всім привіт, підписники! Сьогодні у нас 14 березня. Все ми обрізали, все обробляли, забули ось один абрикос. Тому будемо робити швиденько це сьогодні. Будемо робити тут циклічну обрізку. Погнали! Цей абрикос, це у нас минулорічна прищепа. І ось таке виросло у нас за один сезон вегетації. Зараз подивимось бірочку. Протремо добре. Це у нас Фарліс. Прищепа зроблена 26.02.24 року. Прищепа в нас була зроблена черенком з трьома бруньками. У двохрічний в нас тут був
Абрикос.
В двохрічний абрикос у нас тут ріс. Ось можете бачити місце прививки. Ось тут був у нас черенок.
Вирощ.
Тобто робили ми урощіп. Так. І ось вже маємо такий результат. А зараз вам ще хочу показати те, що у нас була в той самий день зроблена прищепа. Зараз підемо. Але тут була прищепа зроблена однорічний сіянець. Тут у нас абрикос рубіста, а тут 27-го, на наступний день, 27.02.24 року. І ось такий результат ми маємо тут. Можемо зробити висновок, яку роль важливу грає коренева. От той абрикос, який маю обрізати, вже вигнало таке в нас гарне дерево, тому що там коренева вже була там розвинута добре, бо дерево росло на постійному місці. Росло воно там 2 роки вже на постійному місці. І ось тут на однорічному можете бачити, що ось таке виросло. Воно було трішечки тут вище, ми ось обрізали, але все одно коренева була слаба, слабенька. І ось такий маємо і результат. Але цього року вже коренева стане більш сильнішою, і наше деревце теж піде в ріст. Ось воно в нас знаходиться тут друге, один, друга ямка. Я вам покажу потім його ріст, тому слідкуємо. А зараз повернемось до обрізки. Ось наш абрикос, подивіться, тільки другий рік, а в нас уже все закладено такими бруньками, він вже буде цвісти, кожна наша гілочка така. Але ми зараз будемо його обрізати.
Ми маємо на наш ось абрикос 6 гілок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І будемо робити, як я сказала, циклічну обрізку, для того, щоб кожен рік омолоджувати наше дерево і мати з нього плоди. Так як ми маємо тут 4 таких сильних, 1, 2, 3, 4, ось таких сильних потужних гілки, то ми їх будемо залишати для того, щоб зібрати цього року урожай. А ось ці дві тоненьких ми будемо прирізати, зріжемо їх на сучки заміщення, залишимо тут по 2-3 бруньки. Ось так. Одну і ось цю. А ці сильні залишаємо. Підіймаємось далі. Так, починаємо. Ось наша перша гілка. Так як ми формуємо наш абрикос так званою вазою, то тут дивимось, ось наша перша гілка, вона тут буде нам заважати, ми її забираємо, зрізаємо її на кільце. Так, я ж звідси таку. Одна, так само і ця. Ми це мали ще зробити зеленими операціями, але упустили цей момент, тому робимо це зараз. Так, рухаємось далі. Ось тут ми залишимо сучок заміщення, зріжемо. Так. Тут зрізаємо ці дві гілочки на кільце. Далі дивимось, тут у нас є плодові такі, і тут також. Але бачимо, що і тут у нас гілочка є в квіткових бруньках. Тому ми залишимо її, тому що вона знаходиться, росте так більш розложисто, адже ми формуємо вазою, то нам потрібно сформувати її так більш розложисто. Тому ми заберемо ось це, зріжемо також на кільце і навіть не будемо цю гілочку підрізати. Тому тут зрізаємо на кільце. Ось так. А цю гілочку залишаємо, навіть не прирізаючи її. Тут вона вся в квіткових бруньках, тому вона зацвіте і вся буде в плодах у нас. Йдемо далі. Наступна гілочка.
Далі дивимось наступна наша гілячка. Що будемо тут робити? Ось цю будемо зрізати на сучок заміщення на бруньку. Ось. З цією так само. Так, ці дивимось гілячки. Ці забираємо на кільце. Так, цю також. Ці маленькі залишаємо. Тут дивимося, що ця гілячка в нас більш розложиста, так, тому ми ось ці заберемо, зріжемо, залишимо ту, а цю зрізаємо. Так, тут дивимось, це все забираємо. Залишимо тільки ось цю гілочку. Залишимо із цим, щоб вона була нам вертикальна така. Так, переходимо до ось цієї. Тут ми теж забираємо ці всі бокові, зрізаємо на кільце, а залишимо ось цю одну. Переходимо до наступної. Так, дивимося, що тут будемо. Ось тут у нас плодові бруньки, ми їх залишаємо. Так, дивимося, так як ми формуємо вазу, то нам потрібно, щоб вона більш була така розложиста, тому це йде туди всередину, ми його забираємо зразу, воно нам не потрібне. Так, ось цю гілочку залишимо, а це все зайве забираємо. Ось так. І ось цю гілочку ще так трішки підтягнемо мотузкою, щоб вона більш стисліша була. І все, готово. Ось так ми обрізали. Ось тут, де ми залишили сучки заміщення, у нас підуть молоді гілки. Ці вже нам відплодоносять на декілька років, вони будуть старі, тому вже тут у нас будуть молоді, ці будуть старі, будемо дивитися, що забирати, а ці залишати. Адже ми отак щороку, щоразу будемо їх поновлювати. Старе забираємо, а молодому даємо ріст.
Слідкуємо далі.